За підозрою у вбивстві затримали двадцятитрьохрічного плем'янника закарпатського народного депутата Віктора Балоги. Нещодавно на одній з вулиць Ужгорода стався конфлікт між водіями. Внаслідок конфлікту двадцятидев'ятирічний лікар Іван Турок отримав травму голови та впав у кому, а через шість днів помер у лікарні. Особою, яка завдала таких травм та втікла з місця події, виявився син колишнього народного депутата Павла Балоги та плем'янник діючого нардепа Віктора Балоги. Коли двадцятитрьохрічний Віктор Балога зрозумів, що у нього будуть проблеми, він попросив брата своєї жінки, який знаходився разом з ним у машині, взяти на себе вину. Але це не допомогло. Свідки вказали, хто насправді вдарив постраждалого. А на брата жінки, який збрехав, що це він ударив лікаря, відкрили кримінальне провадження щодо надання завідомо неправдивих показань. двадцятитрьохрічного Балогу затримала поліція. Сьогодні йому планують взяти запобіжний захід – тримання під вартою. Йому світить до десяти років ув'язнення. Більше новин Закарпаття.